Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Я дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене на мій канал, до мене в гості. Я наперед хочу трішки вибачитись, тому що я почав мій голос хрипнути, але хочу встигнути записати саме це відео, тому що вже назбиралося у мене так досить декілька матеріалів і <laughs> вже пам'ять просто обмежена на моєму телефоні. Потрібно буде все видаляти і хочеться показати вам, яку саме плитку я вибрала. І як бачите, це в мене мій вибір впав саме на таку світлу. Якось вже не хочеться такої темної, як в мене є на першому поверсі. Плитка така темна, але така досить гарна, цікава. Вирішила купити світлу. І, до речі, цю плитку я знайшла в Епіцентрі, вона також зараз ще на акції є. Там 367 гривень квадратний метр. І, до речі, це наш український виробник. Підтримуємо наше українське. І також ціна мені дуже сподобалася. Я зразу, ну там декілька варіантів є, можна зайти на сайт Епіцентру і подивитися, якщо теж у вас такий плановий є ремонт, плитку ставити. Можете поглянути, є трішки малий вибір, але із цього всього, що було, я обрала саме її. Показала вам матеріали, все, що ми будемо використовувати, яка марка, все, чим ми будемо користуватися. І просто завал, яка у нас кладовка, як бачите, завалена. Це просто жах. Показую вам справжню реальність і, як ви думаєте, не завжди у блогерів <laughs> завжди буває така ідеальна чистота, тому що це просто відкладалося, ця кімната відкладалася на дуже-дуже вже багато років. І завжди, знаєте, хотілося вам зняти картинку, яка в мене гарна кладовка, там прачечна. І нарешті ми розпочали таку, не мрію, але просто, щоб воно було чисто. Тому що це кладовка, як бачите, вже потребувала просто негайної початку роботи.
Занесли все це в коридор, поскладали, тому що будемо використовувати вже найближчий час. Просто капець, який завал тут робиться. Мені зараз треба повністю все перебирати, все, що ми з кладовки вибирали. А тільки полички ті, що йдуть наверху, я ще там нічого не забирала, теж там прийдеться все це перебрати і поскладати. Покажу зараз вам шок-контент, що в мене робиться у великому коридорі. Просто жах, тут також все ось це, тут взуття мені треба щоб діти переміряли все, що маленьке, те, що вже буде не потрібне на цю весну, буду або віддавати, якщо ще буде така нормальне взуття, а якщо ні, то тоді буде все йти на смітник. Це все треба перебрати. Тут ще <laughs> вчора приїхали з спортзалу, так і тут залишили, тому що кладовка пуста. Зараз так відкрию, покажу. Включила машинку перед цим. І ось так виглядає наше приміщення. Воно таке досить гарне в тому сенсі, що воно вмістиме і також воно таке подовгасте. І я думаю, що коли ми зробимо повністю в плитку, поставимо на підлогу, буде тут все заливатися, стяжка. Ще сьогодні мають приїхати майстер, подивитися, тут у нас є криниця, тому що колись, як будували хату і не продумали самі розміри, ну там такі були нюанси, не хочу поринати в це все. Одним словом, у нас тут є криниця. Бачите, ми її перекрили такою цементною грубою плитою. Вона вся йде в перемичках із арматура. <laughs> Нагадала собі. Вона все тут покручена з арматури. Нічого тут такого небезпечного немає, все добре, все залиється, поставиться плитка. Потрібно почистити буде криницю. І от приїде сьогодні майстер ввечері, подивиться на це все, що потрібно брати. І тільки можу уявити, після того, як почнуть чистити криницю, виносити там такий намул, ми витягували з чоловіком мотор, і він пізніше, я вам покажу, він весь у глині червоній. Ну, а тепер покажу коридор. Ось такий шок-контент. Це все було в кладовій. Це йдуть речі, які ми використовуємо для роботи біля двору, на городі, біля будинку. Це <laughs> не хатній одяг, не повірте, не думайте, що це хатній одяг. Ні, тут куртки, тут всякі різні такі штани, які <laughs> не жалко пізніше їх викинути, якщо будуть вже дуже грязні. Теж тут все таке я поскладала ватники, такі трішки теплий одяг, там більше мого є. <laughs> Ця сторона просто також жахлива. Не думала, що я буду вам це показувати, ну і не хотіла, але показую реальність і покажу до і покажу після. Зараз я буду повністю все це десь дівати, десь перескладувати, перебирати. Одним словом, у мене зараз стільки роботи, не знаю, чи я справлюся з цим коридором, цим коридором. Ще й крім цього всього, мені потрібно Приготувати обід, вечерю. Я вже не буду показувати, що саме буду готувати. Ще сама не знаю, не придумала. І також ще й молодший син у мене температурить, горло болить, все на купу. Але думаю, <laughs> що я все це зроблю. Ще й кухня в мене є в придачу, теж там, ну, там таке незначне, але трішки є. Посуду помити, поскладати, деякий одяг. Ну, потрібно приступати до роботи.
І перш ніж я приступлю саме до такої глобальної перебирання речей, я хочу показати вам кран, який придбала теж в Епіцентрі, і він не був на акції, але він сподобався і по ціні він мені підходить, і по тому, як він мені буде дуже добре допомагати в господарстві, тому що був у нас кран дуже низенький, і коли кладеш велику кастрюлю, вона просто не дуже так сильно входила. А тепер я взяла для себе кран ось такого гусоподібної форми, так гусак називається, і дуже практично, дуже практично, тому що велика кастрюля поміщається, напор просто нереальний. В іншому нашому крані напору мало що було. А тут, як бачите, все дуже гарно зроблено. Не знаю, скільки він нам прослужить, надіюся, на багато років. Ну, але вже якщо не дуже довго прослужить, то я думаю, цей кран, так як коштує 700, майже 800 гривень, то тоді прийдеться придбати якийсь інший. Ну, в принципі, все. Кран показала, приступаємо до роботи. Мені зараз потрібно розібрати повністю цей весь завал. І скажу наперед, коли вже дивилася, коли зробила повністю весь порядок, то не могла повірити в те, що я це зробила. Дуже багато було різних речей і також деякі речі, які просто без потреби стояли вже кілька років, і мені просто руки не доходили, і не те, що руки, а я просто про те забула. І воно стояло в тій кладовці, і стояло, і бачили, скільки всього. І знаєте, напевно, в кожної господині є така кімната таємна, <laughs> куди попадають всі речі, всі різні і інструменти, <laughs> все, що лише можна сховати, то все якраз ховалося саме в цю кімнату, де ніхто не заглядає, окрім мене, тому що там машинка стоїть, і діти тільки приходять, роздіваються Кидають грязний одяг і також свої речі із спортзалу. <laughs> І нарешті, не знаю, чи це було і мені весело робити, чи сумно, тому що дуже багато всього потрібно було перебрати. А в цей коридор, не повірите, стояла я приблизно хвилин, напевно, 5, просто дивилася на це все, <laughs> цей весь безлад, цей безпорядок, не знала, що я маю із цим робити. І просто настроїлася на те, що мені тих речей не потрібно, мені потрібно все це, наприклад, позбутися. І я зразу, не думаючи, взяла мусорний великий пакет і давай повністю все скидати у той мусорний пакет. І щоб без жодної жалості я не думала, ой, може ще мені пригодиться, може нам ще буде потрібно. Ні, я викидала повністю все те, чим я не користувалася давним-давно. І взагалі таким правилом користуюся вже, напевно, 2 роки. Не жалію тих речей, тому що і не вдіну, а тим паче, що тут речі тільки ті, що користуюся біля будинку і також не тільки мій одяг, дітей і чоловіка. Тому все те, що вже не в дуже гарному стані, все закидую у мусор, перебираю і залишаю тільки ті речі, які годяться, не маленькі і ще в такому гарному стані, що можна ще на подвір'ї попрацювати.
Прибралася я на коридорі, тепер я приступаю в кухню. Тут мені потрібно буде поскладати той посуд, який я помила зранку, помити посуду, яка вже назбиралася за обід, теж прибрати на столі. Ще залишиться мені помити підлогу та позамітати. Пилосос я зносити не буду. Для мене це просто, напевно, травма <laughs> носити той пилосос, тому що це з тими дротами. Завжди дивлюся на такий бездротовий, але він зараз для мене трішки при кусючій ціні. І, можливо, колись я придбаю для себе такий бездротовий пилосос. Мені дуже подобається, як дівчата, дивлячись відео, як з легкістю прибирають, в будь-який час можуть його дістати, і мені було б непогано його мати і поставити у нашу буде вже нову кладову. Та й тим паче він дуже практичний, щоб можна було швидко та просто. Звичайно, що таким віником дуже складно це робити, тому що летить пилюка. Це не дуже добре, тому що дуже багато і павутиння збирається. Ну, але, в принципі, вже виходжу з того, що є. Також не забуваю про дитину, тому що він температурить. Температура така, знаєте, дуже для тіла погана, тому що це є 37 і було 7, а день перед тим мав навіть і 39. Ми лікарство п'ємо, також купила такі чаї від грипи, і дуже добре він збиває температуру. Ну, 37 я ніколи не збиваю, і взагалі це не можна робити. Навіть при 38 не можна збивати. Потрібно, щоб організм дитячий він боровся і сам переборював цю температуру. А вже коли 38, наприклад, і 5, вже тоді я, звичайно, що даю такий чай. Даю чай, щоб він випив, там парацетамолу, не пам'ятаю точно, скільки має міліграм, і він йому допомагає побороти цю температуру. І він дуже такий в'ялий, нічого не хотів, багато чаю даю пити, тому що при температурі організм обезводнюється, і це дуже добре, і потрібно, щоб багато чаю пив. Я йому готувала із сушки, сушила ще літом яблука домашні і також малину. Ну і помаленьки-помаленьки буде все добре. Показую вам вже результат після того, який в мене був тут безлад. Стало набагато чистіше, свіжіше. Звичайно, що ці матеріали я не забирала нікуди, тому що ми будемо їх використовувати. Ну і щоб далеко не нести, все це залишається тут. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім па-па, до нового відео.